Знаєте, я ніколи не розповідав на каналі своєму от саме основне в посадках полуниці. Якось надумав зняти це відео, хочу трошки розповісти вам, поділитися своїми помилками, які в мене були достатньо таки довго, я на ці граблі наступав. І десь, може, вже в сезоні 2023-2024 до мене вже почало потрошку доходити. Що от стало таким тригером, чому я записав це відео? Якось недавно попалось відео в рекомендаціях Ютуба. Буває, ти щось грузиш на канал, і буває, от на головній сторінці випадає. І як люди просто посадили полуницю, я ж то розумію, що там, от скільки там буде бур'яна, да? Я постійно, постійно це на Ютубі спостерігаю. Да, воно так красиво виглядає, там от серпень місяць, така гарна темна земля, блищить на сонці там плівка чи агроволокно новеньке, там кущики посаджені, ростуть, все. Ну ти дивишся по сторонам, і ти розумієш, що в їх тільки геморой, навіть не так, їх геморой тільки починається. Чому геморой? Чому от воно не так все красиво буде на наступний сезон, як от в цьому році? Да все дуже, дуже просто, друзі. Ми от оцей клаптик землі, тут 1,5 сотки. Ми три людини, батько, мамка, я, ходили отут, морочилися 4 години біля цього. Це що вже воно було виоране, і батько зафрезував. Наша тільки ціль була підібрати розору, гарно розгладити землю, щоб не було провалів, тому що потім <laughs> полуниця буде стояти в низині, десь там на 20 см вниз, отак в ямі. Ну і вибрати, звісно, що весь бур'ян, тому що бур'ян зараз ідуть дощі, він весь просто поприживається. Там уже, кстати, місцями, де погано вибрали, або де пропустили, вже місцями в ямку лізе бур'ян. І весною вже буде трошки тут цікаво походити, хоча тут мамка теж ходила, все ми тут гарно з помічником все вибрали. Ось дивіться, скільки ми бур'яна з двох грядок вибрали. Дивіться. Оцю всю стежку, де ми ходимо, щоб низ вода не стояла весною, ми оце все діло засипали. Тобто, ти дивишся, от вроді би контент, люди записують, все показують. Ну не розуміють, що треба ділянку готувати нормально. А потім починається весною, травень, червень місяць. Порадьте, будь ласка, гербіциди по полуниці, щоб не попалити полуницю. От як ви боретесь з бур'яном? Так боротьба з бур'яном, вона починається ще перед посадкою полуниці, коли ви формуєте грядки. Тому що більшість, і я в тому числі колись от на цю швидку руку садив. Знаєте, як не срачка до болячка, да? От кажуть люди. Тобто і так погано, і так погано. От у мене так само така спешка оця була. Бо бігом натягнуть оце агроволокно, бігом, бігом кинуть саженець, щоб він ріс, все. Ну а на виході потім, коли починається сезон, я весну не вилажу з полуниці, тому що треба прополювати. Отак от. Воно називається, вроді би і садили швидко, все, а потім попутно ти ще ягоду вибираєш, прополюєш полуницю, місцями вже треба розсаду нарізати, і ще з бур'яном ти возишся, розумієте? По цій причині В посадках полуниці от саме основне — це підготовка ділянки. Це саме основне. Відсотків 70-80 часу у вас саме піде на підготовку ділянки і натяжку агроволокна. А посадка полуниці вже там, висадка, вона там займає не так багато часу. А от підготовка має значення. Особливо на новині. Якщо це новина, бажано в перший рік там взагалі полуницю не садити. Посадити якусь там картоплю, якісь такі культури, щоб хоча б воно трошки той бур'ян поглушило, ви десь щось там якимсь культиватором перебили, перемололи, потім знову вирили, зафрезували і вже тоді можна садити. Тому що новина — це зазвичай пірей. Пірей ви за перший рік от його ніколи не виведете толком нормально. Він все одно десь де-не-де його візьме. І то треба його два рази проходити раундапом, робити велику дозу, щоб його попалити. І з першого разу більш всього, що його не візьме. Да, кінчики жовтіють, але все одно коріння залишається нормальним, і потім воно тільки дощ пішов і починає пускати знову, ну, усі щелі, куди тільки можна свої оці паростки, да, і потім виходить, що десь полуниця вже виросла, а ви йому нічого зробити не можете. Тому по цій причині я зрозумів десь не так давно, що от, щоб менше мати клопоту весною, літом, треба все-таки більш детально, нормально, по-людськи походити біля грядки полуниці з осені. Тобто боротьба з бур'яном, вона починається не тоді, коли він починає рости і починає, от, я б сказав би, докучати, коли цвіте полуниця. Боротьба з бур'яном на ділянках полуниці починається саме з моменту, коли ви от вже починаєте думати, де б це мені її посадити. Кстати, я теж ось недавно бачив відео. Ну, ти людей всіх теж дивитесь, всіх знаєте, я ж називати нікого не буду. Бо якось некрасиво воно виходить, що теж чималі насадження полуниці теж все закрите агротканиною. Там теплички, агротканина, бачу, все там красивенько, так гарненько. Тобто ніде земля нічого не виглядає. Тому, які ми можемо зробити підсумки по цьому відео? 80% вашого часу при посадці полуниці з'їсть саме підготовка ділянки. 2. Боротьба з бур'яном починається саме восени. Не літом, коли він тільки сходить, а саме восени. Як ви берете з грядки, тому що він весь приживається і нікуди ви від цього не дінетеся. Хочеться вам чи цього не хочеться, але вибирати його з грядки потрібно. Все-таки фреза його так не помеле, як можна це зробити культиватором. Десь лежать цілі корені, десь якийсь подорожник, якийсь кущик, десь там корінчик пірея. Уже потім, якщо його не витягнуть, не викинуть, то воно потім розростається і починає рвати агроволокно. Ну а в таких важких випадках пірей просто заполоняє оцю ямку полуниці, і кущ росте, і пірей росте. А це вже напряму впливає на врожай, тому що він всі соки, всі поживні речовини забирає в куща, кущ стоїть такий собі.
Тому треба готувати це все діло ретельно. Третій підсумок. Якщо <clears throat> ви мале господарство, якщо ви не плануєте тратити гроші на якісь прополки міжрядь, якісь там оці всі роботи, зашивайте його к чорту, ті міжраддя, і не робіть собі якусь непонятну історію у своєму городі. Якщо повертатися до основної частини відео, про що ми взагалі почали це відео, це так була ремарочка, що просто людям було зрозуміло, бо бачу більшість по коментарям взагалі, як ото живуть в своїй реальності. Що ділянку треба нормально готувати. От не треба дивитися ці всі проєкти там. Да, воно гарно виглядає, да, воно в кінці сезону той бур'ян так не пре, воно все красиво, але потім, коли почнеться багато роботи, хай потім покажу цю ділянку. Мені хочеться на неї просто подивитися. Колись питали мене, от, чого в Артура таке чисті міжраддя, хоча його ґрунт виглядає, ніде не зашито, нічого. Ну, тому що люди працюють. Якось він казав, що багато на це йде грошей, от саме, щоб, я б сказав би, оплату людям за працю робити. Тому що постійно якісь роботи, постійно якийсь догляд за ділянкою. Це не кущик смородини посадить десь в садку і за нього забутися. Біля полуниці ходить треба, особливо на таких об'ємах. По цій причині я колись був от фанатом і є фанатом зашивати довбані міжраддя. Просто зашивати, вона потім пустить вуси, ножничками чик-чик-чик-чик-чик, плейлист розсада полуниці на каналі. Робите собі маточник, висаджуєте собі копанку, хочете касетку, хочете стакан, діло ваше. І все. І наскільки менше мороки. Но не завжди виходить зробити так, як я хочу. От там, наприклад, на новій плантації, де така невеличка плантація, там буде, що будемо одноразово заселяти соломою, бо не вистачило ширини агроволокна чи агротканини, щоб перекрити грядку. Тому що виходить, що там 3,60 грядка, 3,40, агроволокно 3,20. На агротканина майже впритик лягла, на ту грядку вже будемо тако поперек, як тут скобами зашивати, і там уже буде, виходить, одна-дві розори ми зашиємо, якраз агроволокна вистачає. Тобто, оце саме основне. Правильно зробити план своєї ділянки. Не треба оця швидка Настя, по-бистренькому його садить, бо ж вроді би літо. Кстати, це і буде основна причина, чому от ми уже останнім часом не садимо полуницю в серпні. Тому що просто нема часу формувати грядки. Понімаєте? А просто наймати людей, щоб це робили, тоді це бізнес. Просто аби відбити затрати, то вже краще будемо садити в жовтні. Тому що там на тій ягоді там особо багато й не заробиш, все одно продажі полуниці по ягоді це друга річка, трьохрічка в основному. І по цій причині я от останніми роками в жовтні сажу. Ну, були в тому році в мене, ні, поза тому році, 23-му, грядочки. Ну, які там грядочки були? Маленькі грядочки, які можна було вручну скопати. От таку плантацію 1,5 сотки, я вже вручну копати щось не хочу в жару стоять, а вечором тебе комарі заїдають, і з тебе лється 10 потів. Тому й дождались моменту, коли батьки ось уже Викручили помідори, мотоблоком можна ось заїхати, спокійно вирити, зафрезувати, ну і так далі. Ну хтось скаже, так є мотоблоки поменше, вони ж там не поворотки. Так мотоблоки поменше не беруть таку тяжку землю. Тільки вісімка на цю дубову землю, дивіться, які там глиби суглинка лежать. Ота, там, типу, під культиватор вони не підходять, вони не візьмуть так, як треба. Тільки вісімка. Вісімкою можна заїхати тільки ось зараз. По цій причині це буде основна причина, чому от зараз в основному всі посадки осінні.
Ну і
І останнє, що я хотів сказати в цьому відео, бур'ян буде. Нікуди він не дінеться, все воно буде, просто питання в якій кількості. Якщо з осені все грамотно, красиво зробити, на наступний сезон буде наполовину менше роботи, як мінімум. Якщо зробити все криво і по-бистрому, ну, буде жопа в милі. І те будете робити паралельно, і там косяки свої виправляти. Те, чим, в принципі, я займався достатньо таки довго у вирощуванні полуниці. По цій причині зараз я краще буду ділянку робити там 2 дня, підготовлювати, щоб потім отако не ходити його, оцю сволоту, і не висмикувати. Бачите, вже знову якесь прижилось. Ось мої, точніше, підтвердження моїм словам. От вроді би перефрезували, да? Фреза потужна, вісімка, перекультивувала так, що я не знаю. Дощик пішов, і біленький корінчик уже схопився. Потім воно так розростається, ось не все ще й видіргнув. Так розростається, що там ради дати не можна. Оце, кстати, його перебило пополам, бачите? І тут сволота теж кидає корінчик. Отака от історія виходить, друзі. А ще гірше це кульбаби, пірей і отей подорожник, тому що там дуже глибоке коріння і не вдається його повністю нормально витягнути. Потім, виходить, якби порушуєш кущ полуниці, як він там росте, все, там вже якийсь стрес даєш. Так що, щоб отак все красивенько, гарненько було, ну, понятне діло, треба біля цього правильно походити.